Радянський Союз існує досі. Збори про перейменування Червонограда завершилися скандалом. Місцева мешканка під час засідання заявила, буцімто СРСР продовжує існувати. Про це стало відомо з опублікованого у соцмережах відео.
Государство СССР не прекратило, а продовжило свою международную правосуб'єктність. А також нагадав, що стаття 23 Уставу ООН проголошує, що постійними членами Радбезу являється Союз СССР, а не Російська Федерація. Аналогія УРСР перейменована Україна.
Крім того, жінка стверджує, що не визнає чинність Верховної Ради. На відео чутно, що присутні на зборах люди підтримали скандальну заяву аплодисментами.
Рада, ніяких Кабмінів, нічого. Все, що вони поприймали.
Скандальні висловлювання прозвучали під час громадського обговорення щодо перейменування міста Червоноград, що на Львівщині. Втім, більшість присутніх виступили проти такої ініціативи. Російські пропагандисти відразу підхопили цей скандал та припіднесли на свій манер. Мовляв, в Україні вперше за довгий період спалахнув протест проти декомунізації і наголосили, що це відбулося саме у Львівській області, яка нібито роками керувала ідеологічною та культурною політикою країни. До слова, місту Червоноград пропонують повернути історичну назву Кристинопіль. Ба більше, ще у червні цього року Нацкомісія зі стандартів державної мови дала рекомендацію перейменувати місто Червоноград, адже така назва стосується російської імперської політики.